Якщо у вас вам сняться сни і вони постійно збуваються, знайте, у вас є велика проблема. Багато людей думають, що це круто, коли вони бачать віщі сни і вони збуваються. Багато людей думають, що дуже круто бути ясновідящим. Так я вам кажу, бути ясновідящим дуже погано. І коли сни збуваються віщі, це теж дуже погано. Запомніть, ці тайни відкриває не Бог. Ці тайни відкриває нечистий. І за те, що він відкриває, повірте, він рано-пізно забере у вас дуже дороге. А якщо у вас не буде що забирати, він забере ваше здоров'я. А як і здоров'я ваше закінчиться, він може забрати і душу. І зараз багато хтось скаже, а як він це зможе зробити? Просто людина сама її віддасть. Він доведе людину до такого ужасаючого состояння, що людина або на руки на себе наложить, або з ним заключить контракт. Зрозуміло? Так що оце, що у вас, це дуже серйозно. Зверніться до людини, яка вам допоможе, щоб оце остановити і прекратити його. Поки це ще не пізно.